Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами перлову кашу. Вона виходить м'якою та смачною. Беремо олію, цибулю, моркву. Детальний рецепт в описі. М'ясо. Тепер додаємо спеції: лавровий лист, коріандр, хнелі-сунелі, сіль. Заливаємо звичайною водою і даємо протушитися двадцять хвилин. Перлову кашу я завчасно замочила на ніч. Накриваємо кришкою та ставимо на середній вогонь і даємо тушитися одну годину. Після даємо постояти ще одну годину, та каша стане більш пухкою і смачнішою. Можна додати ще кусочок вершкового масла. Приємного вам апетиту, до зустрічі, па-па!